Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Безстрашність». П'яний містом ковиляє, кліткою трясе, у якій сіреньку мишку звідкилясь несе. Спотикнувся, посковзнувся, матюком попер. Хтось гукнув: «Не лазь, почує міліціонер!» А п'яничка став ще дужче кліткою махать. На міліцію на вашу чхать хотів я, чхать. А у клітці сіра мишка задира хвоста. Я нікого не боюся, чхала на кота. Ну, от така от гуморесочка Глазового. А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку!